У залі засідань газети «Червоний гірник» людно і гамірно. Учні криворізьких шкіл активно спілкуються з журналістом газети Матроною Пановою. Вона розкриває секрети роботи у цій професії. На прикладах з власного досвіду розповідає про історію заснування і розвиток газети, її діяльність, проекти, над якими працюють журналісти, та інші цікавинки з життя червоногірничан. Зустріч проходить у форматі питання-відповідь. Школярі мають змогу ставити свої запитання кореспонденту газети «Червоний гірник». Найбільше їх цікавить, як правильно готуватися до інтерв'ю, які риси характеру потрібно мати, аби бути журналістом.
Я дізналася багато нового про «Червоний гірник», про журналістику, як стати журналістом і як добитися своєї мети саме в журналістиці. Складність в тому, що треба говорити завжди тільки правду, ніколи не доповнювати свого і не фантазувати, брати тільки факти, робити все правильно і чесно.
Сьогодні при всіх загальноосвітніх школах працюють прес-центри. Діти створюють власні шкільні газети, де публікують статті про події в школі, в місті, в країні. Усі охочі мають змогу спробувати себе у журналістиці у шкільних виданнях і завдяки цьому визначитися, чи готові вони до буремного журналістського життя.
Прийшли ми сюди для того, щоб, по-перше, зустрітися з самим журналістом, це на сьогодні дуже важливе живе спілкування. І, по-друге, залучити дітей до цієї чудової справи. Чому на сьогодні це так актуально? На базі нашої школи, наприклад, в январі місяць, в січні місяці проходить конкурс науково-дослідницьких робіт, і вже на сьогодні є актуальна така секція, як журналістика. В рамках конкурсу «Соціус» юні журналісти вже не тільки пишуть свої маленькі статті, а навіть роблять великі наукові дослідження для того, щоб їм можна було більше взяти матеріалу, практичного матеріалу. Саме такі зустрічі є більш потрібними.
Газета «Червоний гірник» нещодавно запровадила на своїх шпальтах дитячу сторінку. На ній розміщують матеріали, створені юними криворіжцями.
Я вважаю, що свого читача треба не тільки виховувати, а і ростити. Тому в цьому році ми ввели сторінку для дітей. В наступному році ми плануємо проводити роботу з підлітками та студентами. Я знаю, що у більшості журналістських гуртках нашого міста проводяться і навіть наукові роботи. Діти проводять розслідування, пишуть оповідання, беруть інтерв'ю у відомих криворіжців. Тому я думаю, що сьогодні ми розпочали співпрацю із цими позашкільними закладами, а також, звичайно, наші зустрічі для того, щоб ми показали роботу «Червоного гірника».
По завершенні спілкування працівники газети «Червоний гірник» влаштували дітям екскурсію по редакції, показали їм увесь процес створення газети від написання матеріалів до її верстання.